Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин Валерій Бурсук. Чоловік був родом із міста Володимир. Полковник Держприкордонслужби загинув дев'ятого квітня минулого року в Маріуполі в одному із секторів Азовсталі. Поховають загиблого офіцера першого жовтня у місті Могилів-Подільський. Також не стало і лучанина Анатолія Мосурука. Чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження був призваний на військову службу по мобілізації на посаду командира взводу зв'язку. Головний сержант помер двадцять дев'ятого вересня під час виконання бойового завдання. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У лісі на Волині виявили двох осіб із незареєстрованою мисливською рушницею. Як повідомили у Поліському лісовому офісі, двадцять дев'ятого вересня близько двадцять третьої години під час рейду на території мисливських угідь філії Любешівське лісомисливське господарство єгері виявили двох осіб із незареєстрованою мисливською рушницею. Очевидно, браконьєри планували незаконне добування тварини, проте лісова охорона встигла запобігти злочину. На місце події викликали поліцію, склали протокол про порушення, мисливську рушницю вилучили правоохоронці. У Луцьку, ймовірно, нетверезий водій влаштував перегони з патрульними. Як повідомили у патрульній поліції області, поліцейські отримали повідомлення, що водій автомобіля «Volkswagen» порушує П Д Р. За словами заявників, керманич може бути на підпитку. Поліцейські помітили цей транспортний засіб на вулиці Об'їзній у селі Рованці та зупинили його. Після прохання патрульного заглушити двигун, чоловік навпаки різко почав рух. Щоправда, від'їхати далеко втікачу не вдалося. Незабаром його наздогнали та затримали.
Будь ласка, у вас є якісь документи, які засвідчують вашу особу? Заглушіть, будь ласка, двигун.
Екіпажі «Цунамі», говорить сто п'ятдесят перший. Даний вказаний транспортний засіб Volkswagen рухається в сторону вулиці Дубнівська.
Дубнівськ. Ви керуєте з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Будете огляд на стан алкогольного сп'яніння проходити? Ні. Драгер. Такий прилад є. Ні. Бажаєте проїхати в Волинський обласний наркодиспансер для проведення відповідної перевірки лікарем-наркологом? Ні. Відмовляєтесь від будь-якого проходження? Знаєте, що за це є відповідальність?
Упродовж минулої доби волинські рятувальники ліквідували чотири пожежі у Луцькому та Ковельському районах. За даними рятувальників, двадцять дев'ятого вересня до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу господарської споруди в ес ем те Стара Вижівка Ковельського району. На місці вогнеборці провели розвідку та На гасіння пожежі подали чотири водяні стволи. Імовірна причина встановлюється. Імовірна причина пожежі встановлюється. Того ж дня рятувальники ліквідували займання сухої трави на площі нуль цілих дві десятих гектари поблизу села Хорохорин Луцького району. Імовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. Також вогнеборці приборкали загоряння господарської споруди в селі Підріжжя Ковельського району. Причина пожежі встановлюється. Російські війська тридцятого вересня завдали ракетних ударів по території Матвіївської О Т Г біля Запоріжжя. Є поранені. Як повідомив голова Запорізької О В А Юрій Малашко, російські війська завдали двох ракетних ударів. За попередньою інформацією, внаслідок ударів пошкоджено п'ять будинків та об'єкт критичної інфраструктури. Відомо про п'ятьох поранених осіб. Одна людина доставлена до лікарні. Також у ніч на суботу над Україною було знищено тридцять ворожих ударних дронів. З кримського мису Чауда Б П Л А «Шахід» були спрямовані переважно по південних регіонах. У силах оборони Півдня зазначили, що через влучання в об'єкт інфраструктури Калинівської громади Вінницької області спалахнула потужна пожежа. Для убезпечення цивільного населення від поширення вогню місцева влада оперативно провела підготовчий заход для евакуації, але з локалізацією пожежі людей не евакуйовували. Інформація про постраждалих не надходила. Внаслідок нічних обстрілів з боку російських військ в Україні затримується дев'ять поїздів. Мінімальна зарплата в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році зросте до восьми тисяч гривень. Також планується індексація пенсії. Про це під час засідання уряду двадцять дев'ятого вересня заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, Кабмін жодного місяця не затримував виплати пенсій, соціальних допомог, пільг та субсидій. Було проведено дві індексації пенсійних виплат за час повномасштабної війни. Він додав, що тарифи на комунальні послуги до кінця опалювального сезону не зростатимуть. При цьому планується збільшення бюджету на субсидії. В М С та ГУР провели успішну спецоперацію та повернули додому двох українських десантників із тимчасово окупованої території. Вони від початку повномасштабного вторгнення перебували на тимчасово окупованих територіях, де брали участь у боях з росіянами. Відповідне відео опублікували у мережі. Повідомляється, що після поранення бійці ховалися на окупованій території за допомогою місцевих, аж поки не була проведена операція з їхньої евакуації. Україна створює перший у світі флот морських дронів. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на форумі оборонних індустрій тридцятого вересня. За словами президента, наявність такої військової техніки позбавляє сенсу Чорноморський флот Росії.
Ми створюємо перший в світі флот морських дронів, який позбавляє російські військові кораблі сенсу і примушує їх ховатись. Ми почали виробництво гармат та снарядів натівських калібрів, які потрібні на полі бою. Ви знаєте про це сто п'ятдесят п'ять.
Калібр. Наші протитанкові ракетні комплекси більш далекобійні та безпечніші в управлінні, ніж цілий ряд інших аналогів. Ми пропонуємо свої програмні рішення для оборони від управління до кібербезпеки. Ми зацікавлені у локалізації виробництва техніки, необхідні нашому захисту та кожної із тих передових оборонних систем, які використовуються нашими воїнами і дають сьогодні Україні найкращі результати на фронті.
Крім того, президент України Володимир Зеленський повідомив, що країна розпочала виробництво гармат та снарядів за стандартами НАТО. В рамках Міжнародного форуму оборонних індустрій українські компанії підписали двадцять документів з іноземними партнерами. На момент закриття форуму до Альянсу оборонних індустрій долучилися тридцять вісім компаній з дев'ятнадцяти країн. Участь у заході взяли виробники танків, артилерії, дронів, боєприпасів, розробники інноваційного програмного забезпечення та власники унікальних складних технологій з держав-партнерів. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про відмову від заочної та вечірньої форм навчання на бакалавраті та магістратурі. Відповідні зміни стосуватимуться вступників, починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року. Як повідомляє Бабель, група з чотирнадцяти депутатів пропонує внести зміни до деяких законодавчих актів України щодо державної підсумкової атестації та вступної кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. Свою ініці-, Свою ініціативу нардепи пояснили тим, що заклади освіти у контексті війни все більше практикують дистанційну форму навчання, що, по суті, знівельовує потребу в заочних чи вечірніх заняттях. Першим з авторів законопроєкту вказаний Сергій Бабак, голова Комітету Ради з питань освіти, науки та інновацій. В Україні створили Державну службу у справах дітей. Цей орган реалізовуватиме державну політику у сфері захисту прав дітей, соціальної підтримки сімей з дітьми, розвитку сімейних форм, виховання та усиновлення, повідомили в Кабінеті міністрів України, який ухвалив відповідне рішення. Сьогодні в Україні більше семи з половиною мільйонів дітей, які всі страждають від впливу російської агресії. Також понад шістдесят п'ять тисяч дітей в Україні з сиротами чи позбавлені батьківського піклування. Незалежно від того, де виховуються діти, в рідній чи прийомній родині, усі вони потребують соціальної підтримки, кажуть в уряді. За словами міністра соціальної політики України Оксани Жолнович, уряд створив орган, який опікуватиметься забезпеченням прав кожної дитини. З другого жовтня Норвегія забороняє в'їжджати на свою територію автомобілям з російськими номерами. Як повідомляють ЗМІ, заборона означає, що зареєстровані в Росії легкові автомобілі, в яких дев'ять або менше місць для сидіння, більше не можуть в'їхати в Норвегію. Автобуси та мікроавтобуси на десять і більше місць все ще зможуть перетинати кордон в єдиному пункті пропуску між Норвегією та Росією. Між країнами майже двісті кілометрів кордону. Уряд заявив, що Винятки будуть для дипломатичних транспортних засобів, для автомобілів, що належать громадянам Норвегії та членам їхніх сімей, які постійно проживають в Росії. Виробник ударних безпілотників «Байрактар» турецька компанія «Байкар» інвестує в три проекти в Україні на сто мільйонів доларів. Про це заявив гендиректор «Байкар» Халюк Байрактар на форумі оборонних індустрій в Києві. В Україні є три основні інвестиції, одна з них – завод. Потім у нас є сервісний центр, а також головний офіс тут. Ця інвестиція, яка становить близько ста мільйонів доларів, і процес уже пішов. Будівництво вже розпочато. На його завершення знадобиться приблизно півтора роки, сказав власник компанії. Він підтвердив, що це виробництво буде самодостатнім, екологічним та взаємовигідним, оскільки Україна має унікальні технології з виробництва двигунів, а турецька сторона – безпілотники, на яких встановлюють ці двигуни. На цьому ми